Привіт всім! Я Татьяна Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами і не тільки про психотерапію. Продовжую тему про страхи або як перестати боятися і почати діяти. І сьогодні я розповім історію свого життя. Було це в 2010 році. На той час в мене вже був досвід HR 5 років. 2007 року я вже заснувала школу по навчанню персоналу і викладала в цій школі. У 2008 році я вже викладала в школі бізнесу позитивне мислення для дорослих. Також 2006-го безперервно я працювала в індивідуальній терапії з клієнтами. У мене був кабінет, яким я знімала його погодинно, да, і приймала клієнтів. І сама велика аудиторія, з якою я працювала на той час, той досвід, який в мене був, це було 40 людей, 40 учасників. І ось мені пропонують прийняти участь у регіональному форумі по бізнесу, да, де будуть присутні різні бізнесмени, бізнесвумен, бізнес-леді, і прочитати свою лекцію «Бізнес і духовність». Я в той час закінчила курс у Майкла Роуча «Алмазна мудрість», кармічний менеджмент, і мені ця тема була дуже близька, я її приміняла інтуїтивно ще задовго до цього курсу. І в мене було дуже багато цікавої інформації, і одна людина, послухавши мене і мій досвід, дуже зацікавилася, організатор цього якраз форуму. І з одної сторони, мені це було дуже цікаво, я розуміла, що це для мене певна можливість, да, заявити про себе на глобальному рівні, на регіональному рівні. Мене побачать, мене почують, почують мій досвід, і це така певна жива реклама. А з іншої сторони, мені було реально дуже страшно. Мені аж перехопило дух. Чому? Тому що кількість учасників цього форуму було десь 600 людей. 600 чи 700, ну ось якась така цифра. І я пам'ятаю, що я кажу: о Боже, та ти що, я таке не вмію, це скільки людей, люди, які є засновниками бізнесу, да, ну, я невідома і так далі. Мені сказали, ну в тебе є шанс стати більш відомою. Ну, ти відома в певних кругах, і тебе знають, і так далі. Але ти маєш зараз таку можливість заявити про себе більш глобально.
Я сказала, мені потрібно думати. Вона каже, ну, думай, але в тебе небагато часу думати, в тебе є тиждень. От, да чи ні? Просто, ну, та людина, яка мені це запропонувала, в неї дуже все просто, ніяких розшаркувань. Я пам'ятаю, що ну, от я думала, да, що буде, чого я боюся, да, чому мені страшно. Ну, мені реально було страшно, тому що там є люди, які є засновниками бізнесу, і, можливо, коли я їм щось буду говорити, вони скажуть, що це якась фігня там і так далі. Да? Хоча те, що я робила, і те, що я робила на підприємстві, да, те, що я тоді вже приміняла в своєму житті, я реально бачила результати цього підходу. І тоді я собі якраз задала таке питання, як задавала в попередньому відео, да, що саме страшне може статися. Ну, не сподобається. От, ну, не сприймуть мене як спікера. Ну що, я від цього помру? Ні. Але в мене буде досвід. Я побачу, що мені конкретно не вистачає, да, для праці, для співпраці з такою великою аудиторією, над чим мені треба працювати і так далі. А якщо я сподобаюсь? Я задала собі таке питання. А якщо хоч одній людині це сподобається, це вже буде для мене результат. Да? Навіть тому що у мене колись був такий досвід, коли я починала як тренер, як бізнес-тренер. І так як я працювала на підприємстві, дистриб'юторській компанії, да, і школа з навчання персоналу була саме там, і для учасників це, тобто участь для торгових представників, да, для персоналу була безкоштовна. Тоді, коли я починала, я була ще дуже невпевнена, погано розумілася на темі, це нормально, да? Але я як крок за кроком робила те, що я робила. І тоді я говорила, от коли там, наприклад, в мене було 15 учасників, а приходить 2. Я говорю, я все одно буду проводити сьогоднішній тренінг. І дякуючи цим крокам, вже через рік мене вже замовляли ці тренінги. Так само я згадала цей досвід і сказала собі, окей, я дозволю собі це зробити. Я хочу отримати цей досвід незалежно від того, який буде результат.
Я надрукувала собі певну кількість візиток і підготувалася, і просто собі уявила, да? Я запитала конкретну кількість людей, тобто це великий зал, я собі уявила, як я виступаю, що я говорю, що я відчуваю, тобто я уявила себе вже там. І от коли це почалося, а я тоді носила завжди взуття на високих підборах, я завжди ходила в сукнях, це був мій такий, да, індивідуальний стиль. І все почалося, я побачила цю кількість людей, і я пам'ятаю, що мене знов кинуло в цей жар, да. <laughs> Я думаю, о Боже, як я це буду робити? Але потім я сіла спочатку в зал, да, поки там виступали інші люди. Я заспокоїлася, подивилася, як роблять це інші, і потім я собі сказала: Тань, в тебе є свій стиль, розвивай його. От ти зробила так, ти поєднуєш бізнес, психологію, гештальт-терапію. От просто пред'яви це, заяви про це. Як ти колись заявила там для 10 осіб, для 30, для 40 осіб, зараз тут 600 осіб, 700 осіб. Зроби це. І, можливо, ти зустрінеш тут однодумців. І коли прийшла моя черга, я пам'ятаю, що я вийшла на сцену, я також пам'ятаю дуже цей випадок, тому що він для мене був дуже сильним таким випадком, як я подивилася в очі своєму страху, да, і як я його подолала. І я вийшла в зал, да, передо мною стояв мікрофон, повний зал, чоловіки, жінки з записничками. Я привіталася, сказала, хто я така, що я роблю, чим займаюся, а потім сказала таку штуку. Ви знаєте, я ніколи не виступала перед такою великою аудиторією. І я реально дуже сильно хвилююся. І щоб я не впала, я зніму ці туфлі на підборах і поставлю їх поряд. Бо буде якось не дуже зручно, якщо я впаду. Всі засміялися, зааплодували, я зняла свої босоніжки, поставила їх поряд і просто почала свою розповідь. Я розповідала про те, як духовність можна прийняти в бізнесі, розповідала про цей досвід, про алмазну мудрість, про кармічний менеджмент, про техніку тибетського лоджонг. І я пам'ятаю, що в залі стояла така тиша, І коли я закінчила, я вже була повністю розслаблена. От навіть зараз в мене от прям такі вібрації, мурашки і сльози. Бо для мене це був дуже сильний досвід, і я в той момент вийшла на зовсім інший рівень і свого викладання, і свого іміджу, да, і самопрезентації, і відомості. Коли я закінчила, зал аплодував. І потім, так як у нас було обмежена кількість часу, то ну, на виступ, то я просто сказала, що кому ця тема дійсно цікава, то в перерві вони можуть підійти до мого столику, де я поділюся своїми візитками і зможу трохи поділитися більш якимись своїми досягненнями. В той день я роздала таку кількість візиток, яку реально люди брали, і потім вони мені телефонували, ми з ними зустрічалися, спілкувалися. Я співпрацювала з багатьма людьми. В той момент просто я дозволила собі ризикнути. В той момент я дозволила собі зробити помилку, якщо вона буде. Да? В той момент я дозволила бути самоіронічною, бути смішною. І дуже важливо завжди бути чесною. Я завжди кажу своїм клієнтам, які приходять до мене на індивідуальну терапію чи коучинг. Якщо це новий клієнт, у нас перша сесія – це знайомство, діагностика, аналіз запиту і так далі. І я завжди починаю з того, що я говорю, хто я така, що я роблю, чим я займаюся. І я завжди говорю про те, що я хвилююся. Так, я хвилююся, тому що це зовсім нова людина, зовсім нова доля, зовсім нова співпраця. І це нормально. І коли я так говорю, то клієнт також знімає цю оборону і починає потихеньку розкриватися. Тому я вам бажаю сьогодні гарного дня, чудового настрою. Я бажаю, щоб ваші мрії і сподівання здійснилися. Але пам'ятайте, що для цього обов'язково потрібно щось робити, діяти, бо під лежачий камінь вода не тече. Всього найкращого і до наступної зустрічі. Пока!